Добрий день, вельмишановні журі, учасники поважного зібрання. Я Вербовська Діана, учениця десятого класу Ізюмського ліцею номер десять. Щиро вітаю вас на сьогоднішньому фестивалі ораторського мистецтва, присвячений сторіччю від дня народження Павла Загребельного за темою «Доки живе душа народу, народ безсмертний». Я впевнена, що сьогодні особливе значення набуває необхідність художнього осмислення історії, зв'язку часів і поколінь, багатовікового культурного надбання українського народу. І саме такими є твори Павла Загребельного. Це думи й роздуми про народ від давнини до сучасності. Історична романістика Павла Загребельного, на мою думку, як історія людської душі, це твори, в яких розповідається про наше минуле, про історію нашого народу, батьківщини, її синів і дочок. Хто ж, як не Загребельний, на долю якого випало всі найтяжчі випробовування ХХ століття, міг так детально і точно передати одвічні перегуку минулого, сьогоднішнього і майбутнього. Як же, скажіть мені, не захоплюватись уміння письменника творити добро? Загребельному, як нікому іншому, вдалося широко розкрити суперечності давньої доби, разом і створити яскраві художні образи. Візьмімо хоча б твір «Диво», в якому розповідається про справжнє диво архітектурного мистецтва наших предків Софії Київської. Собор, зображений у романі, проступає крізь імлу століть і втілює невмирущість духу українського народу. Він стояв уперто, несхитно, вічно, так ніби не будований був, а виріс із щедрот київської землі. Я переконана, що кожен, хто торкнеться сторінок роману, стане свідком створення цього дива. На мою думку, якщо в душу людини вкласти ціле своє суще, всі багатовікові надбання та ще додати дещо поза тим, ось справжнє мистецтво творіння душі. Прикметною рисою індивідуального почерка митця є включна увага до людини. Людина, може, і не безсмертна, але безмежна. Пізнати людину крізь призму її душі, пізнати світ, в якому вона живе, розкрити найпотаємніші грані її психології в процесі дій, вчинків, помилок, втрат, злетів і піднесень. Ці непрості завдання ставить перед собою Загребельний. І саме в цьому є секрет популярності його творів і незаперечних творчих здобутків у «Диві», «Первомісті», «Роксолані». І саме цим твором, я твердо переконана, судилось здивувати не одне покоління читачів, насичуючи їхні душі бажанням жити й творити безсмертя людської душі.